Забула за мене смерть. Нема сконання. Хоч би ти допоміг.
Ага.
Взяв син лубки, поклав старого та й одвіз його в провалля.
Що ви сказали?
Я так не потрібна вже стала, та й зайва куток займаю, хліб їм, а він дітям потрібний. Всім зі мною важко, і мені важко. Одвези мене в гай. Тепер зима, швидко застигну. Ну, хіба ж бабі багато треба? Раз-два дихнула, ну, і вже ні, з гріха не буде, не буде. Тепер, тепер у гаї чисто, біло, дерева, як свічки в церкві. Засну і прокинусь, та й скажу: Матінко Божа, не суди сина, суди нужду людську. От, одвези мене, гай, сину.